Привіт, мене звати Ден, це студія «Звукukutocku». Сьогодні продовжуємо перекладати та озвучувати відео містера Біста. Готові? Поїхали. Переклали та озвучили звук у куточку. Це мій друг Чендлер. Зараз він підключений до детектора брехні, а решта друзів сидять у кімнаті на іншому кінці складу і можуть питати все, що їм заманеться.
Я решта друзів.
Ми дізнаємося правду.
Ми його зганьбимо, але зганьбити ми хочемо не лише його.
<laughs> Я не можу так, бро. Чорт, ненавиджу це, ненавиджу.
Не можна таке питати. А ми спитали, і не всі чесні.
І це брехня.
Воу!
А після того, як я дізнався правду про всіх своїх друзів, мене самого посадили в крісло і запитали про те, що всі хочуть дізнатися.
Ти колись підробляв відео?
І перш ніж я дам парокам повеселитися, Чендлер, перше питання. Тобі подобаються наші нові плитки Feastables?
Так.
Правда.
Ммм, це було нескладно. Вони всім до вподоби. Гаразд, перевіримо, чи працює ця штука. Тебе звуть Чендлер, так чи ні?
Так.
Правда.
Ого, працює.
Вона працює.
Чи вважаєш ти стендап Таріка смішним?
Так.
Гей, як швидко.
Правда.
Воу!
Ось так.
Мій бро.
Воу!
Ось тобі легке запитання. Чи вважаєш ти себе смішніше за Нолана?
Так.
Він навіть не вагався.
Жодної секунди.
І це брехня.
Що?
Воу! Чувак, мені це подобається!
Карл, ласкаво просимо на прожарку.
Мені не по собі.
Карле, я відхилюсь від сценарію. Я твій найкращий друг.
Ти один із моїх найкращих друзів.
Ти маєш відповісти чесно, я ображуся.
Чорт, ненавиджу це, ненавиджу.
Я твій найкращий друг.
Так.
Це схоже на брехню. Це була брехня.
Це правда.
Я люблю тебе.
Я ж казав, що вважаю тебе найкращим другом.
Я твій найкращий друг?
Так. Теж.
Правда.
Гей! На цьому все. Більше про це не питайте. Карл, так? Ти б пішов із MrBeast, щоб зіграти в шоу «Той, хто вижив»? Ні.
Це брехня.
Вау!
Воу! Може, на місяць-два, хлопці.
Та годі, ми знали, що це брехня.
Гаразд, так, ти правий, вибач. Я просто хотів подивитися, чи перевіряє вона нас, чи просто грає в іграшки.
Ау, я хочу переконатись, тобі справді подобається смак наших нових шоколадних плиток? Так, я люблю.
Правда.
Бачиш, довго ти ще питатимеш про це. Треба було переконатись.
Коли ми публікуємо відео, ти їх дивишся?
Якщо там я є.
Правда.
Вибач, а що треба дивитися, коли мене там немає? Навіщо мені це?
Джиммі гарний сусід по кімнаті?
Ні.
Це брехня.
Що? Та він же ніколи не прибирався.
Брехун!
Тобто Джиммі добрий сусід, а може я був поганим сусідом? Ти вважаєш себе найсмішнішим членом команди? Так.
Це брехня.
Це я!
З моєї самовпевненості ні за що. Ми повинні розпочати з очевидного питання. Ми подобаємося тобі, як друзі.
А-ха-ха-ха-ха!
Так.
Правда.
Тепер про важливе. Чи подобається тобі смак нашої нової шоколадки?
Так.
Теж правда.
Ось просто запитання. Думаєш, я смішніший за Нолана?
Так.
Це брехня.
Так, твої жарти відстій, чувак.
У кого з нас найгірше почуття стилю?
Думаю, у Нолана.
Правда.
Ха-ха, вибач, Нолан, вибач мене.
На Джиммі зараз просто червона кофта.
Я вибирав між тобою та Джиммі.
Нолан не знає, але ми привезли до міста його батьків.
Чувак, я спітнів.
Нолан, ласкаво просимо на прожарку.
Що? Мені не по собі.
Ти цього не знаєш, але насправді ти наш спеціальний гість.
Що це означає, бро?
Три, два, один. Увійдіть. Нолан, заради цього ми привезли до міста твоїх батьків.
Що за... Як же ти зараз усе зіпсував?
Ха, так у цьому і був весь сенс.
Мені це не подобається.
Ми почнемо з найпростішого, для розігріву. Feastables – це найкращий шоколад, який ти коли-небудь пробував.
Так.
Правда.
Ось так!
Чувак, це мене нервує. Мені страшно, бро. Боже мій. Нолан, я поставлю легке питання, окей? Ні, я знаю, що якщо ти кажеш легке, то воно точно не буде легким. Кого з батьків любиш більше? <laughs> Я на це не відповідаю. <laughs> Я люблю їх однаково.
Правда.
Воу!
Воу!
Нолан, ти колись підробляв мій підпис?
Я, я так не думаю.
Це брехня.
Воу!
Воу! Цього не винесу, бро, боже. Я зараз піду звідси.
Дихай, дихай, спокійно.
Гаразд, останнє питання. Нолан, ти готовий?
Ні.
Як гадаєш, ти був би кращим містером Бістом, ніж Джиммі?
Ні.
Молись про зелений.
Правда.
Добре, знай своє місце. А тепер закінчимо відео. Я на прожарці.
Джиммі, як думаєш, ти полисієш?
Ні, я краще помру.
Це правда.
Ха-ха-ха. Ти справді швидше помреш, ніж облисієш?
Це безумство. <laughs> Ну, я люблю своє волосся.
Ти вважаєш Нолана смішним?
Боже мій. У якому контексті?
У сенсі гумору.
В цілому, так, я вважаю його смішним.
Це правда.
Воу!
Добре, добре. Друга частина. Хто смішніше? Нолан або Чендлер, тобто я.
Ти дотепніший за нього, а він по-дурному смішний. Або іноді безглуздий, що теж смішно. Так що ви обоє кумедні, просто по-різному.
Отже тепер, коли ти видав всю інформацію, дай відповідь. Так чи ні? Нолан смішніший за Чендлера?
Ну, ну, я думаю, що відповідь ні.
Ваш розум вважає, що це правда.
<laughs> Я чую, як вони кричать на іншому кінці складу. Це питання було поставлено мені раніше, а тепер я хочу задати його тобі. Як ти гадаєш, я був поганим сусідом, коли ми жили разом? Так. Бо ти завжди казав, що я поганий сусід, а я не був таким.
Це правда.
Я знав, що це не так, я знав! Все тому, що він розлютився, коли я з'їхав, зрозуміло?
Ти колись підробляв відео?
Ні.
Правда.
Це було легко. Тепер, коли ми всі знаємо правду, обов'язково перевірте, наскільки смачний наш новий Feastables. Він усім подобається. До речі, якщо ви хочете спробувати шоколадку Feastables від містера Біста, про яку у цьому відео вони постійно згадували та питали, чи смачна вона, ви можете її спробувати та написати або записати відео, і ми його теж викладемо, і всі дізнаються правду, чи смачна шоколадка Feastables. Хочете спробувати? Переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі в наш Telegram-канал «Звук у куточку». Там ми розігруємо шоколадки Feastables кожного тижня, а також розігруємо комікси. Тож переходьте та вигравайте. Ну а я кажу вам до зустрічі в наступних відео.